І знову до школи, але не за знаннями, а за лідерськими якостями. Рада Європи спільно з Асоціацією сільських та селищних рад провела тренінг для сільських голів. Чому вчилися та чому навчилися представники місцевого самоврядування, дізнавався Агроконтроль.
Справжній керівник не той, хто віддає накази та контролює співробітників, а той, хто надихає команду на виконання цих завдань. Справжній лідер перетворює членів команди на своїх прибічників. Вже третій рік поспіль Рада Європи спільно з Асоціацією сільських та селищних рад навчає сільських голів за спеціальною програмою. Тести, письмові завдання та спільне обговорення. Практикують тут із питаннями стратегічного планування та посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування.
Лідерство є невід'ємним елементом управління, яке забезпечує ефективність діяльності органів місцевого самоврядування. Тому Рада Європи розробила інструмент «Сучасне лідерство для сучасних органів місцевого самоврядування».
Теорія у практиці. Під час навчання сільським головам пояснили, що таке асоціації, для чого потрібно об'єднуватись та як захистити інтереси сільських територіальних громад.
Основне завдання асоціації – це захист інтересів сільських територіальних громад. Інтереси мають різні напрямки – економічні, політичні, соціальні, різні і так далі. Хто у сільській територіальній громаді є лідером? Сільський голова. Тому що саме сільський голова може згуртувати і збудувати громадянське суспільство на своїй території.
Курс академії викладається в три етапи – діагностування лідерських якостей, оволодіння інструментарієм лідерства та узагальнення отриманих знань на практиці.
Перші етапи у проведенні тренінгу довели, що саме ось такі методи роботи є досить ефективними у поповненні знань керівника, лідера громади.
Такі навчання проводять в усіх областях України, тож цього разу представники Всеукраїнської асоціації та Ради Європи побували у Вінниці. Сільські голови розуміють, що добробут громади та розвиток сільської території залежить саме від керівника, тож і на навчання збираються залюбки.